Привіт-привіт! В цьому випуску ви побачите, як ми шукали нашим камперам місце на дику в Туреччині. Пізніше були у ветеринара, а в кінці як витягували лодку з моря. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Поїхали з нами, буде цікаво. Добрі раночки. Проснулись. Будемо, чи прокинулись, як мені колись писали зауваження. Будемо збиратися. Чайок п'ємо, їдемо двадцять кілометрів. Всім гарного дня. До зустрічі. А тут наше дєцько, яке не хоче вставати і їсть в ліжечку. Сніданок в кровать, так? Маємо таку поїлку для котиків. Бідні, немає їм що пити. Бутилку обрізали, поставили ще. Так у нас збори проходять все скласти. То поприбирати, бо то захищає від холоду і від сонечка теж. Перевернуть сидіння. І можна буде їхати. І таку ковбаску я забираю. І там десь її кладу на дорогу. Не прощавай це місце. Воно було досить непогане. Аби була вода, то взагалі б тут можна було б стояти довго. День починає, починається з викидання сміття. Так не дуже там тепло, я б сказала. Так не по-турецьку, ні. Так, а тут дорога. Треба нам акумулятор все-таки подивитися, бо наш не витягує наші забаганки. Ста- старий вже. Бо вже старий. Так виглядають там, де ті для машин всякі запчасті продаються. Такі, ну, такі технічні, навіть більше то.
Технічно такі дільниці.
За вуглом знайшли акумулятори. Треба піти тепер подивитися, які ціни.
Пісочний
І щоб, чи є можливість поміняти на старий. Бо подивились в Польщі такий за злом, то коштував би сто злотих, якби його здати приблизно. Hello. То так тут
Hüseyin Usta baksana.
разні акумулятори.
Ось там пише переводи, бо то не так просто домовитись.
Okej, understand.
А і немає так?
Nie.
Набирати воду, бо вчора попрали, води немає. Треба. А тут, бачите, нема проблем. Уже третя заправка і споко. Тут маємо собі краник. Такі ціни. З собою возимо такі різні накришки, щоб підходило до шланги. Бо бувають різні крани. Треба мати такий набор. Ну і так то набираємо воду. Йдемо до Migros. Хліба треба нам купити і щось з'їсти. Бо хотіли піти в кафе, але у цій годині ще кафе всі закриті, нема нічого. А перекусити хочеться, часу готувати немає. Треба щось придумувати. Ще не були Migros таке, як самий найдорожчий магазин в Турції. Треба його карту мати, щоб було дешевше. У нас олівкова.
No zaraz zobaczymy, to ile to jest. Ale ja bym wolał kupić oliwę na targu.
Ну, та, яйця сто сімдесят лір тридцять штук на так. І сімітіка треба взяти, бо ще не брали. сто сімнадцять, нехай сімнадцять гривень, а то сорок дев'ять, я не знаю, чим різниця. Ну, то сто п'ятнадцять лір, сто п'ятнадцять гривень. Ну, знаємо, що по чому. Алло. І пропонує каплі на шию од усього. Коротше, сто п'ятдесят почти злотих коштує ті каплі на спину, на холку, що ти котові капаєш, і воно од усього. Не знаю, то якесь таке. Мінімум странно. Поїдемо ще в одну аптеку. А в наступному випуску ви побачите, як ми досліджували місто Бодрум в Туреччині. Не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Ну і що ви думаєте? Поїхали ми в іншу ветеринарну аптеку. І нам дали таблетку одну, яку треба розділити на дві частини. І одну дать зараз, а другу дать за два місяці. І то коштувало, вгадайте, скільки? То-до-дон. тридцять злотих.
М? А не
trzysta dwadzieścia hrywien.
три, ну, триста... Ні, вона каже триста п'ятдесят, ну десь триста п'ятдесят гривень то коштувало, якщо ліри переводить на гривні. А в тому, в тій аптеці, як я говорила, то коштувало або півтори тисячі гривень, або дві двісті тисячі гривень за каплю. Ну і як різниця. Так що треба ходити в різні місця і, і порівнювати ціни.
Kieruj się na północny wschód. Zjedź z ronda.
Акбюк. Їдемо до Акбюк. І так ми доїжджаємо. Чи не дуже доїжджаємо, три хвилини ще маємо до місця, яке знайшли на мапі.
Za dwie.
Десь собі тут хочемо стати. Тільки де?
No, sobie tak staniemy. No, czego z drugiej strony śpimy? Staj dobrze.
В тому місці ми стали. Море рядишком. Перша лінія, так сказати. Там рибу ловлять. І так. Ну, гарно. Вважаю, що так. Робимо обід. Салат з такої капусти червоної. Там з огірочками, паприками, цибулькою. І зваримо ще спагетті. Спагетті будуть. Крема. В Турції називається крема сметанка. Тільки на двадцять відсотків, а не тридцять відсотків, як ми звикли. Трудно. І з креветками. М-м-м. Так, і буду з креветочками у нас такі спагетті салат. Варимо макароніки, спагетті на нашу пасту з острим перчиком, кривітулі. І такий салат. Там десь у нас море. І то в нас такі макароніки. Купили такий соус, салата соус на основі виноградного там якогось там. І дуже добре. Супер лежать і дивитися на захід сонечка з камперка. Ну, ну йду потроху.
Abi. Abi. Bizden biri karşıma geçsin de önce şu halatı bir çekelim. Abi şu dışarıdaki halatı çekebilir miyim?
Шеба, отходь.
Herkes arka tarafta duruyor. Arka taraf beş yüz. E şuradan sen atlasaydın.
Шеба, чого ти там сидиш, скажи мені, пожалуйста.
Kıçı o tarafa gelsin. Arkadaki takozu ikilememiz lazım. Video çekiyor. Dur bekle, bekle. Az şöyle git şu şeyi sökelim artık. Hadi yendi. Bekle.
Мені можна сказати, що конець. Так?